Ну, дивіться, гаряча вода є з 6 до 10 ранку і з 6 до 11 вечора.
Дивись, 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 дивись.
То братан. Місце, щоб туди щось класти.
Ого! А це скажи, що це студентський холодильник.
От.
Коктейлі, піца, риба, відбивні курячі, котлети.
Тут трохи бач.
Так, ми не матюкаємось.
Юра, ти це запікаєш.
Еййов, народ, ви на каналі zno.ua, де готують до ЗНО на 200. Сьогодні на вас чекає наша нова рубрика, тестова назва якої «Проникаємо в гуртожитки з Юрою Кулішком». Я, чесно кажучи, не знаю, чого очікувати від цього формату, адже українські гуртожитки – це завжди дуже жорстка лотерея, але те, що скучно не буде, це я впевнений на всі 100%. Тому готуйте смаколики або не готуйте. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна їсти під такі випуски, адже попереду гуртожиток Львівського національного університету імені Івана Франка. Поїхали! Ні, реально, поїхали на львівській маршрутці.
І так, проживши 3 роки студентським життям, я з власного досвіду скажу вам, що потрапити в гуртожиток в цілому справа не з легких. Тому способів, як це зробити, є декілька. Це і хардкорні, і не дуже. Але погодьтесь, оскільки перший випуск ми все ж таки знімаємо в культурній столиці, то і проникати пасувало б теж культурно. Тому завдяки моїм львівським друзям я дивом знайшов людину, яка не тільки погодилася допомогти потрапити всередину, а й сама запропонувала провести екскурсію гуртожитком номер 2.
І щоб ви розуміли, з чуваком, до якого ми зараз прямуємо, я взагалі не знайомий, але те, що він підписав нашу зустріч в своїх нотатках словами «стану зіркою ЗНО з вчителями з власним балом 200 та підручниками без води», ну багато про що говорить. Те, що прикиньте, я йому не казав, що офіси у Львові є тепер. Чувак взагалі здуріє. Так, народ, я вже на місці, і от як ви можете бачити, людина, яка скоро побіжить робити польську візу через те, що її виженуть з університету за інакомисліє. Добрий день!
Добрий день, пане блогер.
Юра.
Святослав.
Дуже приємно.
Святослав, студент 4-го курсу, а.к.а. голова профбюро студентів історичного факультету. А якщо простими словами, то людина, яка вигрібає за всіх і всьо.
Навзаєм.
Все, це ваш гуртожиток?
Так, це наша зірочка.
<laughs> Готовий показувати?
Ну то да.
Ну давай, вйо.
Я чим пишатись пішли.
І отут, народ, коротенька ремарка. Якщо ви дивилися відео про життя студентів в Харкові, то пам'ятаєте, як я проходив гуртожиток від Ярослава Мудрого. Як виявилося пізніше, вахтерка, яка нас тоді впустила, в результаті була звільнена. Ми не можемо бути впевнені точно, чому так зробили, але, знаєте, все одно на душі якось паршиво. Тому цього разу ми вирішили момент з потраплянням всередину у випуск не вставляти, щоб, вибачте за тавтологію, не підставляти людей, які там працюють.
Як розповів мені Свят, у розпорядженні Франка 10 гуртожитків, 9 з яких для студентів, 1 для викладачів. Проте, незважаючи на це, місць все одно не вистачає, тому планується будівництво як мінімум ще одного. Саме студмістечко розташовується на периферії Львова, тому дорога до універу в кращому випадку займає плюс-мінус 30 хвилин на громадському транспорті. Щодо гуртожитка номер 2, то він має 12 поверхів, на кожному з яких є 2, 3 та 4-місні кімнати, в яких живе плюс-мінус 1500 студентів.
Тут кожні поверхи, вони поділені на факультети. Типу, зараз ми були до четвертого, це була культура і мистецтво. Зараз ми заходимо на хімічний факультет, от, і вище буде історичний.
І добираємося ми туди, якщо ви помітили, пішки, адже ліфт тут не працює з 1976 року, тому спортзал, який я покажу пізніше, тут не такий вже і потрібен. Сам гуртожиток блочного типу, де кожен блок складається з 3 або 4 кімнат, балкону, санвузла та душової кабінки, які ми, звичайно, також перевіримо.
Ага, ось так він.
То позаблочки, а це блочні кімнати.
Хто тут живеш? Це 9-й поверх?
Так, тут же починають жити історики.
Історики, це твій факультет?
Так, це мій факультет, бачиш, тут є килими. От, і якщо є килими, то це, до речі, перша ознака того, що можуть жити туркмени. Бо туркмени дуже люблять килими.
Нічого собі.
От.
Щодо кухонь, то вони теж є на кожному блоці, і на кожному блоці вони по-своєму різні. Спільним же в них є три речі: одна електрична плита, одна раковина та стіл для створення кулінарних шедеврів. Ба більше, за словами Свята, в гуртожитку є і духовки, в яких студенти печуть картоплю, пироги, торти і багато іншого, але мені їх, на жаль, побачити не пощастило.
Тут же трохи поадекватніше, насправді.
Вау!
Кожен студент сам собі робить якийсь простір. От, сам якось його обживає.
Оце, коротше, мій фаворит. Кухня фаворит.
Типу, готують собі і живуть.
Варто сказати, що прибирають кухні не технічний персонал, а самі студенти, тому якими кухні будуть в плані чистоти, залежить тільки від них самих. Я особисто тарганів на кухнях не зустрів, на відміну від тих же санвузлів, де ситуація насправді дуже плачебна. І плачебна вона не стільки через брудні раковини чи туалети, як через ремонт, який не робився тут вже досить довго.
Я сподіваюся, що тут можна знімати і ми не будемо блюрити.
Так, тут ми бачимо туалет.
Тому що...
От, а цю штуку я б насправді заблюрив.
Заблюрив? Що?
Да, тут є це заблюр. Тут трохи бачиш.
Так, ми не матюкаємось.
Юра, ти це запікаєш. Скажеш, що то це. І мене заблюриш теж.
Да, я.
Так, я тобі казав, що може бути треш, ну а що зробиш?
Йосип боси. Ну окей, тут ще трохи пристойніше насправді, ніж було в іншому місці.
Ну так, тут вже непогано.
Так, але типу через те, що вони тут вентиляція, походу, слабенька, то типу.
Давай перевіримо, чи є гаряча вода.
Ну, дивись, гаряча вода є з 6 до 10 ранку і з 6 до 11 вечора.
Дивись, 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 дивись.
То братан. От, він собі тут живе, ми його не трогаємо.
Багато їх?
Ну, братанів залежить від поверхів, насправді. Є поверхи, де їх взагалі немає, от де студенти, типу, стежать за чистотою, а є поверхи, де їх, типу, багато.
Угу. Йоу, ну давай, проводь рум-тур, розказуй, що, як в твоїй кімнаті.
От, коротше, я з тих людей, які мають привілеї в тому житті, бо мене якось заселили в двушку. От, і зі мною живе один сусід, а не купа. В мене є чайник. Чайник тут теж рятує студента. Є дуже заборонений пристрій, за який можуть виселити. От, як говорив наш ректор, це мікрохвильовка. Це моя стіна. От, з моїми мітингами, моїми всякими такими моментами життя. Та, то моє ліжко, дуже таке пристойне.
А тут ліжко сусіда.
Так.
Хто сусід?
Сусід у мене Тарас.
Хлопець.
От, та, першокурсник.
Є таке, що може жити там хлопець і дівчина в одній кімнаті?
Ні, то заборонено положеннями. Вот. І так не може бути.
А якщо, наприклад, пара, там, я не знаю, сімейна пара.
Якщо вони одружені, то є така штука, як студентська сім'я. Якщо в них ще є дитина, то вони мають окрему кімнату.
Угу. Поки що в холодильнику.
Ну, дивись, цей холодильник у мене на дві кімнати, бо заїхали першаки, і я їм дав місце, щоб туди щось класти.
Ого! А це скажи, що це студентський холодильник, ну-ну.
От. Кажу тобі так, за 4 роки життя в гуртожитку я зрозумів, що то все брехня, що студенти голодають, бо типу студенти постійно нажираються. І в гуртожитку в основному ти набираєш.
Йоу, там вареники є, все, я не можу на це дивитися. До речі, у вас, я знаю, є їдальня, ти казав.
Та. Ну. Та, є їдальня тут десь за 700 метрів від нас.
Ми підемо туди?
Та ми підемо їсти.
Але перш ніж ви дізнаєтесь, у скільки обійшовся мені обід в гуртожитській їдальні, пройдемося по ніштяках, які не можна не згадати. В гуртожитку є бібліотека, яку зробили собі самі студенти. Тут вони можуть читати, вчитись, працювати чи просто підключатися до Wi-Fi і втикати улюблений серіал. Є також балкон, який, як сказав Свят, він планує облагородити під ламповий коворкінг. На одному з блоків є просто, вдумайтеся, гуртожитський барбершоп, який знову ж таки відкрив собі хтось із студентів. Спустившись на перший поверх, ви побачите пральну кімнату, де нараховується 4 пральні машинки, а вартість одного прання становить 35 гривень. Є продуктовий магазин а-ля кіоск, де точно знайдете чим перекусити або закусити, а для зожників є великий спортзал з тенісним столом та тренажерами. Словом, якщо без матюків, то просто очманіти.
Коротше, народ, дивіться, такий прикол ми придумали. Це буде в кожному випуску гуртожитків. Ми ставимо студентську закладку в гуртожитку номер 2 цього разу. І заховаємо ми її в спортзалі. Типу, до речі, символічна гречка, качки.
Є. Ми поклали в другий. Якщо, друзі, ви її знайдете, будь ласка, якось маякніть, і ми йдемо в їдальню, і там будемо підводити підсумки.
Тефтелі, піца, риба, відбивні кулі, котлети.
А у вас з карткою чи готівкою?
Так, карткою.
Добре. Можна суп.
Що ти сказав карткою? Та ну карткою. Як це карткою?
Ну от ти береш так.
Тут є термінал?
Ну, Юра, це ж університет, тут цей.
Так, народ, ми в гуртожитській, виявляється, їдальні.
Так.
Нам все це обійшлося в 90 гривень. Це два других, два перших і два компоти. 90 гривень. Як на мене, це дуже і дуже круто. Ми зараз будемо їсти, на цьому будемо прощатися, але перед цим давай маленький підсумок. Дивись, дуже хороший гуртожиток, якщо не враховувати душі і туалети.
Ну, окей. Це правда.
Так, тому що, мені здається, ремонт там не робився довго. Коли останній ремонт робився?
Восьмий рік.
Восьмий рік. От, тому, як на мене, що над цим можна було попрацювати. Але щодо самих коридорів, там все в ремонтах класно, чисто, люди прибирають, є прибиральниці, є привітний персонал, адміністрація.
Come on, так дивно, що адміністрація гуртожитку тобі посміхається і жартує і так далі. Тобто це перший випуск, а він вже для мене якесь відкриття. Я не хочу ставити оцінки, тому що це дуже суб'єктивно.
Тому нехай глядачі наші дорогенькі напишуть свої оцінки по 10-бальній шкалі, як вони оцінюють гуртожиток номер 2 Львівського національного університету імені Івана Франка.
Що ти можеш сказати від себе? Можливо, хочеш щось комусь передати або просто останнє слово.
По ремонтам, то наш гуртожиток отримав грант. От, відповідно, десь за рік він буде повністю новий всередині.
Угу.
От, то ми ту гідру поборемо.
Від себе скажу, вступайте на історичний факультет, бо нас мало людей. Вот.
І не бійтесь жити в гуртожитках, бо гуртожитки то є найкращий час, який можете провести в студентстві.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. З вами був Юра, Святослав, znoua. Любимо вас, цінуємо і на все добре. От ти кажеш, можна зробити то, можна зробити сьо. Чому ти зацікавлений в цьому? Давай так.
Ну, бо я є голова профбюро студентів, і в мої обов'язки входить, власне, робота зі студентами, захист їх прав та інтересів. І, типу, ну, це круто робити щось добре для людей.
В тебе є якась вигода з цього?
Ні, окрім 4 додаткових балів, але <laughs> за обсяг тої роботи, яку я роблю, це, типу, майже нічого.
Навряд чи ти робиш це заради балів.
Вот. Ну, типу, це робиться заради студентів, бо, ну, типу, хтось має про них турбуватися.